У Центрі естетичного виховання триває набір нових гуртківців. Тут відкрито запис на заняття у понад 20 гуртках різних напрямів художньо-естетичного та декоративно-ужиткового мистецтва.
До 15 вересня комплектуються групи вихованців, але після 15 вересня ми не припиняємо набору. Можна приходити протягом всього року, однак хочу звернути увагу батьків, що краще встигнути до 15 вересня, бо це все-таки освітній заклад, у нас є навчальна програма, яку діти повинні засвоїти, яку діти повинні вивчити. І тому краще, щоб дитина відвідувала гурток з перших днів.
У Центрі естетичного виховання кожен може обрати заняття до душі. Тут пропонують розвивати творчі здібності у хореографічних, вокальних та театральних студіях, гуртках майстриня, м'яка іграшка, вишивка, український сувенір, а також на заняттях із малювання, кулінарії, літературної творчості, мистецтвознавства. Окремо діє секція Малої академії наук та цифровий освітній центр із власною програмою. Це лише частина гуртків, які пропонує позашкільний навчальний заклад.
Усі гуртки, не тільки сценічного напряму, декоративно-ужиткового відділу, є активними учасниками конкурсів і фестивалів дитячої творчості, мають свої заслуги, перемоги. Крім навчальної діяльності, заклад дуже велику роль приділяє і увагу приділяє виховній роботі, адже ми центр естетичного виховання, ми виховуємо смаки, виховуємо загальну культуру, ми виховуємо комунікабельність, ми виховуємо вміння толерантно ставитись один до одного.
Як і торік, основною формою навчання залишається очна. Водночас обов'язково враховується безпекова ситуація, що є одним із ключових пріоритетів.
Центр естетичного виховання має повністю забезпечення укриттям. Ці гуртки, які працюють у видовищному корпусі, користуються укриттям, яке знаходиться в нашому видовищному корпусі. А вихованці, що навчаються у навчальному корпусі, користуються укриттям сусіднього ліцею номер 1 імені Панасу Мирного, з яким у нас заключена угода про користування, спільне користування укриттям, і ми весь навчальний рік спільно використовуємо це укриття.
Центр естетичного виховання приймає дітей віком від 3 до 18 років. Водночас, згідно зі статутом, граничний вік навчання становить 20 років. Тобто, вступивши до центру у 18, можна продовжити навчання ще 2 роки.
Але крім цих вікових категорій, ми проводимо додаткові заняття з батьками, з бабусями, ми дуже активно співпрацюємо з різними закладами. Для того, щоб записатися в наші гуртки, можна звернутися до нас за телефонами 053 55 579 31, Можна прийти за адресою Марусі Чурай 5, місто Миргород, у робочий час з 8 до 18, або у навчальний корпус за адресою вулиця Гоголя, 173/2А, теж у робочий час з 8 до 18.
Також можна скористатися друкованими афішами, які розміщені по місту. Актуальна інформація є й на офіційному сайті центру, сторінці у Facebook та YouTube-каналі. QR-коди для швидкого переходу розміщені на афішах, або ж достатньо ввести в пошуковику «Центр естетичного виховання міста Миргорода».